Масштабну схему ймовірної незаконної вирубки лісу запідозрили на Камінь-Каширщині. Правоохоронці відкрили кримінальну справу, майже рік розслідували. І за попередньою інформацією, частині фігурантів вже оголосили підозру. Їх набралося аж чотирнадцять осіб. За нашою інформацією, деякі з них проживають у селі Піщане. Саме тут ми і знаходимося.
Я вам не скажу нічого, бо я не знаю.
За інформацією наших джерел, у кримінальній справі, схоже, фігурують головний лісничий філії Камінь-Каширське лісове господарство Роман Колісник, лісничий Клітицького лісництва Володимир Левосюк, його помічник Володимир Литвин та інші лісівники і підприємці. Мовляв, один із фігурантів розслідування, ймовірний організатор схеми, навіть наклав на себе руки. Ми приїхали перевірити цю інформацію, поспілкуватися із дійовими особами лісорубного скандалу та місцевими жителями. Перший, кого зустрічаємо – майстер лісу, але не Клітицького, а сусіднього лісництва.
Я нічого не знаю. Я до цього не, не, не мішаюся. Я взагалі до цієї справи нічого не знаю. Я з другого лісництва.
Крім лісничого, в тій історії фігурує, то тут у вас ще живуть е, працівники, е, лісівники, чи то якимось підприємці з вашого села ще фігурують?
Це підприємці.
Ще двоє, да?
Угу.
Місцеві жителі кажуть, що тут, у селі Піщане, під самісіньким лісом живе лісничий Клітицького лісництва Володимир Левосюк. Втім, чи були у нього обшуки, тутешні жителі небагатослівні. Буквально через дорогу від обійстя знаходиться пилорама. Біля пилорами височіє розкішний маєток, особливо на контрасті із житлом інших місцевих жителів.
Тут хтось є, б закрили ворота.
Вийдіть до нас, будь ласка. Проте з пилорами до нас так ніхто і не вийшов. Лісничого теж не видно. Чи то нема вдома, чи то не показується. Між тим у матеріалах правоохоронців вказано, мовляв, під час обшуку у лісничого виявили понад мільйон гривень готівки. Слідчі вважають, що то речові докази, хотіли накласти на гроші арешт, проте суд відмовив. Мовляв, не підтверджено, що гроші отримані внаслідок незаконного продажу лісу. То в нього, в, в того лісничого Левосюка, вдома майже мільйон поліція знайшла.
Казали два, два, два.
А?
Казали два.
Місцеві кажуть, чули про обшуки.
І говорять, що були, говорять, говорять. А як там було, що там було, ніхто нічого не знає.
І в підприємців ще, так?
І підприємці, ті хлопці, мені кажуть, вони таке добре, ті хлопці, я, я не знаю, що там з їх, що, як воно там вийшло. І хлопці дуже такі, вони, вони сочувствують людям. Хоч вони піднялися, вони своїми руками піднялися, вони не чужими, а своїми руками піднялися, стали людьми.
От, і що вони, що з їх е, требують?
Бачимо вздовж дороги зрубані дерева. Вирубана галявина аж під самісіньким селом. Раніше сосни височіли буквально біля будинків місцевих жителів. Тепер тут пеньки, і бачимо, що на соснах позначки, схоже, ці дерева теж мають зрізати.
Порізали ночі, чи коли вони їх різали, Господь є знає, то ж не вийдеш вночі. На мене сусідка наказала, вийде, вийде. Хто лупу не полубасне, що? Трошки різали на сільську раду, на жерди, городили. А то порізали на палет, таке вночі різали хлопці, що їх не подумаєш, не подумаєш, хто там може бути, хто що.
А чого вночі?
Щоб ніхто не бачив. А що, вдень міліція їздить, хтось і голові несе.
Пані Олена каже, що двадцять років пропрацювала у лісгоспі, але таких масштабних порубок, як нині, годі було уявити.
Такого вже не було, що такого вже так різали сплошну скрізь. Ділянка на ділянці, ділянка на ділянці. Там, де був ягодник, чорницю брали люди, виживали з тієї чорниці. Тепер скрізь ділянки, тепер чиста площа, немає ніде нічого.
Ще один фігурант кримінальної справи із села Гута Камінська. Місцеві розказують, у їхньому селі теж є пилорами і про скандал із вирубками лісу чули.
Там пілорама, одна пілорама, от за хатою, але не чую, що робить. А там робили і роблять, і вже якісь штрафували, що таке не робили, все одно роблять.
Ага. То то була поліція в того чоловіка?
Да, да, казали, що на несколько мільйонів, чи що там, що, що не резали, люди так по селу говорили.
Угу. Хлопці, підійдіть на хвилинку. Є господар. Ми чули, що поліція розслідує кримінальну справу стосовно лісу. Хотіли поговорити. Може, щось наговарюють.
Ні, в нас такого нема нічого. Ми говорити не будемо нічого.
Бо я знаю, що звідси з Гути Каменської то одному підозру оголосили.
То не тут.
А де?
Не знаю, ми тут нічого не знаємо.
Наче сном духом про кримінал і в самому лісництві, в кабінеті лісничого порожньо.
Я не знаю, я тут працюю на цій посаді поки що перший місяць, ще місяця навіть немає.
Угу.
Ну я не можу вам нічого сказати.
То з'являється, приходить на роботу чи не приходить лісничий Левосюк?
Я не знаю. На даний момент Клітицьке лісництво виконує обов'язки лісничого і інша особа.
За попередньою інформацією, підозрюють у незаконних порубках, схоже, і помічника лісничого. Місцеві кажуть, що той живе тут же, у приміщенні лісництва. Є хтось вдома?
Двері відчинені навстіж. Схоже, тут вважають, що у Клітицькому лісництві і біля нього ніхто нічого чужого не вкраде. Трохи далі вже у селі Залісся місцевих сколихнула новина – застрілився тамтешній підприємець. Мовляв, якраз після того, як правоохоронці стали розслідувати порубки і нагрянули з обшуками. А давно то було?
Вже давно.
Коли то десь?
Ще зимою чого, зимою.
Кличка в нього була бригадірчика, в нього своя пілорама була. І він брав ділянки в лісництві. Він ділянки робив, давав людям роботу. Платив добре.
А покінчив він з собою чого? Що?
Ну, бо в нього виходу не було. Походу, таке, такі чутки були, з ким він був зв'язаний, хто його кришував, на кого він працював. Всі відмовилися його підтримати. Він просто з розпачу.
Бригадир Вітя.
А що, а що сталося?
Застрілився, коли наїхали, з Києва приїхали, коли там цього, каже, його, каже, цього, і він йому каже, обіцяли, каже, вісім років чи скільки, каже, там цього, ну,
Тихо, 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 тихо.
Ага.
того тюрми, каже, і каже, вемі, каже, багато, каже, він, каже, там десь чи лісу, каже, чи що, каже, ну, щось непорядок, каже, в лісі був.
Ще один розкішний маєток у Заліссі, то, кажуть місцеві, нібито будує брат пилорамника. Загалом у справі щодо вирубки лісу фігурують, мовляв, шестеро лісівників. За попередньою інформацією, суд зменшив розмір застави із майже мільйона гривень, як просили правоохоронці, до двохсот з лишком тисяч гривень, кому як, а комусь взагалі домашній арешт у нічний час. Один із ймовірних головних фігурантів, ви здивуєтесь, де винирнув. Ці всі люди, яких я назвала, вони відсторонені.
Поки, згідно діючого чинного законодавства, вони відсторонені.
Поки що і пан Колісник, і пан Левосюк теж наразі не виконують.
Пан Колісник відбуває зараз службу в Військово-Збройних силах України.
А давно він пішов?
З двадцять, по-моєму, четвертого квітня місяця цього року.
Схоже, головний лісничий Камінь-Каширщини вирішив одягнути військову форму після того, як йому оголосили підозру, так би мовити, як тільки запахло смаженим. Чи...
Неодноразово хотів.
А чому ж не пішов?
А тому, що він задавався питанням, що колись все ж таки вирішу, ну, може, вирішив.
То він три роки наважувався, наважувався і нарешті наважився на три... Схоже, в Україні з'являється новий тренд – служба в Зе Ес У як своєрідна індульгенція. Отримав підозру і вже не фігурант корупційного скандалу, а герой, захисник вітчизни. Законні чи незаконні вирубки ще розслідують. За інформацією наших джерел, правоохоронці мають допитати майже сотню місцевих жителів, на котрих лісівники виписували деревину як дрова для населення. Олена Лищук, Неля Прокопчук із Камінь-Каширщини для телеканалу «Аверс».